Любі друзі, непомітно підкрався до нас вересень, і він вже доходить до кінця. Сьогодні 22 вересня 2023 року, і ми з вами знаходимося на ринку центральному, колишньому Червоноармійському. Останній репортаж я згадала, що саме з цього місця я робила більше місяця тому назад. І за цей час, звичайно, змінився і асортимент, який нам пропонують наші чудові господарі, які нас годують у Чернівцях своїми смаколиками. І тому в мене сьогодні є настрій і натхнення розповісти вам про вересневі і осінні дари природи, які нас неабияк тішать. Давайте почнемо звідси.
Доброго дня.
Зараз сезон грибів. І гриби наші карпатські, так? Це з Карпат гриби. Це білі грибочки. Ну, може, а по чому такі от малесенькі? Такі от такі маленькі по 300 гривень грибочки. А ось такі величезні 250. Дуже-дуже гарні і смачні. Також є сушені, ще є лисички, різні-різні варіації. Звичайно, неймовірна ягода голубіка. По-українськи нагадайте.
Чорниця, лохина.
Лохина, так, це саме лохина, дуже теж смачна. От. Чорниці, афіни ще карпатські у нас є. А ось це я хочу показати. Зараз сезон винограду і грушок. І грушки в Чернівцях дуже-дуже-дуже смачні. Підкажіть, будь ласка, як називається цей сорт?
Роси Буковини.
Названня роси Буковини. Вона дуже соковита. А на підході вже буде груша ноябрьська, яка дуже гарно вроджує свій урожай саме в наших регіонах. Дуже смачні, цей мужчина дає куштувати, дуже-дуже гарно. Ідемо ще всередину.
Вирощуйте ще, не продавайте. Дякую гарно.
Так, ще кавуни, диньки. До речі, кавуни є і херсонські у нас. І це неабияк тішить. Ідемо далі. А ось тут ятка пані Ніни, моєї знайомої, і в неї дуже смачні сливки. Я завжди їх купую. Зараз сезон сливок 20, 30, 35. І дуже багато груш і яблук. Тобто вже ми не зустрінемо персики, не зустрінемо абрикоси, малину, те, про що я розповідала вам місяць тому назад. Але вересень дарує нам свою красу. Йдемо ще далі. От помідорки маленькі 25, перчик маленький 15, отакий розкішний 50, такий середній 30.
Огірочки лункові по 30 гривень. Помідорки жовтенькі, трошки дорожчі, по 50.
Deci că mâncam.
По чому баклажани? Баклажани 25, вони дуже гарно родять тут у нас на Буковині. І це неймовірно корисний овоч і дуже смачний. Ой, я перепрошую. А ось тут величезна кількість грушок, просто неймовірно гарні. По чому ваші грушки? Від 50 до 100 гривень залежно від сорту. Дуже-дуже смачні. Знову світ винограду і слив. Це зараз самі такі головні смаколики вересня. Виноград, дамські пальчики, 80, є по 120, є по 60, різні-різні ціни. Тому я усіх запрошую за смаколиками до Чернівців, хто у Чернівцях, на ринок центральний, тому що тут величезне різмаїття гарних смаколиків і завжди дуже привітне обслуговування і помірні ціни. До нових зустрічей! Вітання з Чернівців, з ринку центрального, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!